Всім привітик, мої Флаві, з вами Аві, і сьогодні буде вже розпаковочка, знову розпаковка. Ось такий, ось таких котиків, яких я вже вам показувала. Коротше, це такі котики, у нас є колекція, в якій дев'ять штук. Я вже одного розпаку... Ой, <laughs> одного розпакувала, зараз вам покажу. Ось такий ось котик з бантиком, такий прикольненький. Але у нас буде сьогодні новиночка трохи, тому що я додала дещо в, до наших котиків, в цей, в ці пакетики. А, але у нас не буде вже ось таких всяких аксесуарів. Тобто це будуть просто котики, але там буде ще одне доповнення, коротше. І в нашій колекції буде один самий рідкісний. Це такий, як на цьому, на пакуванні. Ось такий сплячий. Це самий рідкісний. Я вже не пам'ятаю деякі, тому що я їх робила, я не запам'ятовувала деякі. Тому ось так ось. Так, ну що ж, давайте будемо починати відкривати. У нас тут це ще не всі, які я вам показала. Ось тут є. І ось тут є ще. Ось так ось. Так, ну що ж, давайте починати відкривати вже. То я кажу, кажу. Так, ну давайте, можливо, з цього почнемо. Я хочу обережно спробувати відкрити, тому що я не хочу порвати нашого котика. Так, о, я вже бачу котика. Давайте дістанемо котика. У нас ось такий ось котик попався. Полосатий, ось такий, коротше, лежачий. Так, ми його ось тут покладемо, сміття приберемо і дістанемо нашу новинку, що ж у нас таке нове. Це ось такий згорточок. Як гадаєте, що тут? Давайте пишіть в коментарі, я, я почекаю поки що. Так, ну все, я думаю, ви написали. Коротше, тут ось така анкета, типу. Тут не все заповнено, тому що, ну, наприклад, е- прізвище та прозвисько, тип, е- ну, коротше, це тип лічний, тип лічності. Я не знаю, як на українській.
Ну, ось, коротше, я заповнила те, що тут можна було. Е, Цю кішечку звати Лілі. День народження у неї двадцять п'ятого дванадцятого. Вона народилась в двадцять двадцять четвертому році. Стать у неї жіноча. Вона жінка. Далі зріст у неї два з половиною сантиметри. Я справді вимірювала лінійкою і десь примір, плюс-мінус два з половиною сантиметри. Вага два з половиною грами. Ну, це я не вимірювала, просто так написала. Ось так ось, ось така, ось такий у нас котик. Можливо, ще пізніше я зроблю ще якісь колекції, але не обіцяю. Ну, ось таке у нас відео вийшло. Ставте лайки. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Всім пока-пока. Все, я всіх люблю. Всім пока-пока.